Вітаю вас, шановне панство, козаки та козачки. Сьогодні покажу вам легкий спосіб, яким чином позбутися тесту вібрацій на принтерах Bambu Lab. На моєму прикладі це буде Bambu Lab 1 Mini, але, наскільки я знаю, працює на всіх принтерах Bambu, включно до X1 Carbon і йому подібних. Для того, щоб це зробити в вашому слайсері, в мене на даний момент це Orca Slicer, також це точно так само працює в Bambu Studio. Bambu Studio. Заходите в вкладку "Підготувати", коли вибрали якийсь файл для друку, натискаєте ось на цю кніпочку, <laughs> хай буде так. Вибираєте тут G-код машини. У мене на даний момент вже вибрано, тому я зроблю так, як це буде у вас. У вас, допустимо, буде 0,4 nozzle. Вибираємо ще раз G-код машини. Ось в цій вкладочці можете скопіювати і редагувати, а можна натиснути ось сюди. Тут пролистуємо до ось цієї, до цього режиму. Це у нас Mech Mode Fast Check. Він якраз відповідає у нас за тестування це вібрації і ну, задання антивібрації, скажімо так. Ось оце все потрібно повністю видалити до Wipe Nozzle. Ось це ось видаляємо. Видаляємо, натискаємо ось тут знизу ОК, нажимаємо "Зберегти". І тут підписуємо це, як, допустимо, як Silent. Вже така існує, окей, ми просто його перезаписали. У вас не буде вона існувати, скоріш за все. І загалом все. Далі вибираєте ваш пластик, яким ви там друкуєте. У мене на даний момент це PETG. Вибираємо, ну, це вже вибрано, режим, в якому задається у нас налаштування принтера, і вибираємо пластину текстурована, чи там, можливо, у вас гладка поверхня, і далі вже нарізаєте моделі, і ваш принтер не буде проходити тест на вібрацію. На цьому все. Всім мирного неба!